Witam, drodzy przyjaciele! Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні ми продовжуємо цікаво вивчати польську мову. Особливо звернемо увагу на літери, які не притаманні класичній латиниці, з різними хитрими значками та рисочками. Отож, поїхали! Перша літера, яку ми розглянемо, то є літера Л. Л. Вона читається м'яко. Коли ми її промовляємо, завжди додаємо ніби м'який знак. Л. Наприклад, lody. Lody. Co to jest lody? Lody. Морозиво. Дуже схожа літера, літера У. Читаємо її твердо. Помилкою україномовних спікерів є промовляння цієї літери як Л. Взагалі краще її промовляти, округлюючи губи. У. Наприклад, szkoła. Szkoła. Або łyżwy. Łyżwy. Л. Lody. Л. Lody. Ł. Szkoła. Ł. Łyżwy. Łyżwy – це значить ковзани, а не лижі. Ви, мабуть, помітили різні дивні рисочки, кресочки над літерками. Отож, літера О з креском читається як У. Наприклад, у слові цурка. Цурка – це значить донька. Це цурка. У. Цурка. Літера Ж. Жет. Звук Ж. Ж. Наприклад, у слові żelazko. Żelazko. Праска. Ж. Żelazko. Праска. Ж. Żelazko. Літера Ж. Ж. М'який звук Ж. Ніби Ж та м'який знак Ж. Z з креском. Ж. Наприклад, у слові Źle. Погано, недобре. Źle. Погано, недобре. Źle. У польській мові є літерки з хвостиками. Таке О з ogonkiem. О. Літера О. Це літерка А вимовляється завжди як он, ом, або в кінці слів як О. Цей хвостичок завжди нам щось приховує. Отож читаємо як ом, наприклад, у слові зомб, ом, зомб, зуб, зомб, ом, зомб, зуб, ом. Також ця літера може читатися як он. Наприклад, у слові wątroba, печінка, wątroba, он, wątroba, он, wątroba, печінка. Перед дзвінкими приголосними читаємо як ом, перед глухими як он. І також наступна літера це літерка Л. Таке Е з хвостичком, який теж приховує в собі додаткові звуки. Читаємо як М, наприклад, у слові зęby, зęby, зуби. М, зęby, зуби. Літера М може читатися як Н, як Н перед глухими приголосними. Наприклад, у слові piętro, поверх, Н, piętro, Н, piętro, поверх, Н, piętro. Літера J, Й, завжди читається як Й. Не плутайте з англійським алфавітом. Наприклад, у слові jutro. Й. Jutro означає завтра. Jutro. Та літера Ц. Це звук Ц читаємо завжди як Ц. Наприклад, у слові цурка. Воно вже вам відомо. Цурка – донька. Й. Jutro. Ц. Цурка. Сподіваюся, наше заняття було корисним для вас і тепер ви без проблем читатимете польською. До нових зустрічей! До відзення!